Кандидат в президенти США від республіканської партії Дональд Трамп дав інтерв'ю американському мільярдеру і власнику соцмережі X Ілону Маску. Експрезидент вкотре заявив, що якби він очолював Білий дім, то Росія не почала би війну проти України. Адже з Путіним він добре ладнав, і російський диктатор поважав його у повномасштабному вторгненні в лютому 2024 року. Трамп знову звинуватив чинного американського президента Джо Байдена. Окрім того, Трамп сказав, що розбирається і у відносинах з лідером КНДР Кім Чен Іном. Висловлюючись про обох диктаторів, Трамп назвав їх розумними та злими. Ну, очевидно, мався на увазі 22-й рік.
Так, в Єврокомісії ще перед виходом інтерв'ю закликали Маска дотримуватися європейських законів. Єврокомісар з питань внутрішнього ринку ЄС Тьєррі Бретон звернувся до власника X і закликав протидіяти поширенню шкідливого контенту в соціальній мережі з огляду на інтерв'ю з Дональдом Трампом. Пояснюючи звернення до Маска, єврокомісар зазначив, що з великою аудиторією приходить і більша відповідальність. Нагадаю, у липні Європейська комісія офіційно оголосила попередження соцмережі Ілона Маска через недостатню протидію дезінформації та незаконному контенту.
З нами на зв'язку Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Так, вітаю, добрий день.
Я впевнений, що ви ознайомились з ось цим інтерв'ю Трампа Маску. Скажіть, будь ласка, що би ви відзначили, ось які посили, як зараз можна казати, меседжі, які там пролунали? Що звернуло вашу увагу?
Так, почати варто з того, що насправді Трамп нічого такого нового не сказав. Він знову спустився в нагнітання, бо, по суті, у Трампа є зараз в його кампанії, в його інформаційній кампанії, і, до речі, стосовно України також, і стосовно внутрішніх проблем, в нього є два, по суті, ключові наративи. Це наратив нагнітання, тобто коли у президентської адміністрації Байдена щось вдається, або коли на демократи, тобто Камала Харріс і її команда, набирають бали підтримки, коли все виглядає для них непогано, Трамп починає нагнітати. Він починає нагнітати, що це все примарні цифри, це все примарні успіхи, це все провокація. Лише за його президентство все буде окей, лише за його президентство вирішаться війни, закінчиться інфляція, закінчиться нелегальна міграція і так далі. А в іншому стані, скажімо, коли от в Байдена нічого не виходило з Конгресом, коли не могли ухвалити пакет допомоги Україні, коли не могли вирішити прикордонне питання, Трамп якраз був на коні і навпаки малював дуже світлі горизонти, як це називають в Америці, і розказував, що він би і Україні 120 мільярдів дав, він би і Москву бомбив, він точно зупинить мігрантів, все буде дуже класно, тільки оберіть його. І зараз оце інтерв'ю – це класичний приклад трампівського нагнітання, що, мовляв, в Україні нічого не вдасться, давайте я поговорю з Путіним, Також він там розказував, що з кордоном нічого не буде вирішено, сотні тисяч людей загинуть через Байдена, давайте я все владнаю. І це продовжилося на багатьох інших темах. І на питанні Ізраїлю, на питанні абортів, безліч де. Тобто, по суті, якщо підсумувати, в цьому інтерв'ю Трамп нагнітав. Він намагався налаштувати і власну аудиторію, і аудиторію Маска на те, що без нього Америці точно кінець.
Пане Олександре, маю наступне питання. Україна буде співпрацювати з будь-яким президентом США, який переможе. Повертаючись саме до постаті Трампа, він так впевнено говорить про те, що якби він був президентом, він зміг би домовитися з Путіним, тому що він з ним ладнає. Але ж пройшло вже кілька років, і Трамп бачить наслідки правління цієї людини, наскільки вона недобра, наскільки вона готова вести ось таку геноцидну війну на території України. Людина, яка не дотримується міжнародних стандартів, правил, норм. Можна цей список насправді продовжувати і говорити дуже багато про Путіна, але не хочеться, не вартує він того. Питання щодо Трампа. Чи зараз він не усвідомлює токсичності ось таких взаємовідносин? І що може змінитися після того, як він переможе і буде спілкуватися з Путіним? Ось ця біографія, реноме, воно ж нікуди не подінеться, все ж залишиться як довгий такий шлейф.
Абсолютно точно, воно не зміниться і не залишиться, але тут ми натикаємо індивідуальні параметри Трампа як політика. Тобто системно все зрозуміло, ви абсолютно чітко прописали, що контакти з Путіним, прямий контакт з Путіним зараз є токсичним, токсичним для будь-якого нормального політика, токсичним для будь-якої нормальної держави. Дійсно, зараз з ним мати якісь взаємозв'язки, а тим паче дослухатися до нього або йти на поступки йому, ну це собі дорожче. Але, як я вже сказав, ми натикаємось на особисті параметри Трампа як політика. Перший його такий визначний параметр – це абсолютна самовпевненість. Причому як в позитивному, так і негативному контексті одночасно. От коли Трамп каже, що він впевнений, що зможе одним телефонним дзвінком все вирішити, це не пуста бравада. Він дійсно вірить в те, що він зможе таким чином вирішити ці проблеми. Бо це той підхід, який він використовував і під час свого становлення як бізнесмена, і під час свого першого президентського терміну. Він впевнений, що будь-яку проблему світову можна вирішити одним, максимум двома телефонними дзвінками. Це його основний інструмент комунікації і це його основний інструмент впливу на те, що відбувається. Тому він насправді в це вірить. Це раз. По-друге, він все-таки переконаний бути нормальні відносини. Тому що за твердженням самого Трампа, за твердженням радників Трампа, він постійно в відносинах із Путіним комбінував. З однієї сторони, він нібито до нього дослухався, готовий був йти на контакт, говорив, що повністю йому довіряє. А з іншої сторони, він вислав майже половину дипломатичного штату посольства Росії. Саме Трамп віддав наказ бомбити колону вагнерів, які атакували американські сили в Сирії. І саме Трамп почав перше постачати зброю Україні і багатьом іншим державам, які зіштовхнулися з російськими агресивними діями. Тобто Трамп дуальний, і тому Трамп переконаний, що він зможе домовитися з Путіним.
Тобто ви абсолютно правильно проаналізували, що контакт з Путіним зараз є шкідливим для будь-якого політика. Але, підсумовуючи, можна сказати, що Трамп на це просто не зважає. Він абсолютно чітко переконаний в своїй недоторканності і переконаний в своєму успіху.
Пане Олександре, для балансу давайте якраз поговоримо і про те, як веде кампанію пані Камала Гарріс. Але, знаєте, таким містком я би хотів поставити вам питання про, скажімо так, не дуже політичних персон, які долучаються або можуть долучитися до ось цих президентських перегонів. Я маю на увазі з боку республіканців це Ілон Маск. Чи ви з цим згодні? І хто може долучитись з боку демократів, і чи погодиться Тейлор Свіфт це зробити? Ось так я <laughs> оформлю питання.
Ну, знаєте, з точки зору бізнесу, я почну з кінця, з точки зору бізнесу Свіфт на це не погодиться. Якщо вона буде щось робити на сторону демократів, ну, це, скоріш за все, буде щось максимально завуальоване. Тобто якісь заклики «ідіть і голосуйте, бо треба голосувати, бо це вибори». І те, що демократія, як система управління, наша американська демократія має перемогти. Республіканці точно це сприймуть як голосування або підігравання демократам, тому що, ну, республіканці кажуть, ми йдемо туди не тільки заради демократії, ми йдемо в першу чергу заради перемоги. А все інше то вже <laughs> дуже, дуже вторинна справа. От, на жаль, Дональд Трамп настільки змінив мислення старої доброї партії. Тому Свіфт, мабуть, не буде цього робити. А щодо Маска, моє бачення таке, що Маск реально хоче з себе створити, знаєте, класичного українського олігарха початку нульових, середини десятих. Справа в чому? Він точно хоче мати вплив на політику. Те, що він під час інтерв'ю пожартував, що нібито чи є для нього місце в Білому домі, це скоріше є просто жартом. Бо насправді він керує величезними компаніями, він заробляє баснословні гроші, він має величезну власну аудиторію в X, він дійсно є впливовою людиною, але йому для флеш-рояля не вистачає ще мати вплив на політику. А тому він хоче грошима, нелегальними оборудками, особистими контактами призначати людей, впливати на те, кого оберуть президентом, бути тим, кого на Заході називають кінгмейкером, тобто створювачем королів. І тому, мені здається, та роль, яку зараз займає Маск в житті кампанії Трампа і в житті Трампа як політика, це якраз те, до чого він іде. І зараз наступний для нього крок – зробити все можливе, щоб Трампа все-таки обрали. Бо уявіть собі, який вплив матиме Маск, коли він був, по суті, останнім великим бізнесменом, який тримає кампанію Трампа на плаву. Бо за інформацією самого Трампа, він близько 40 мільйонів щотижня, Маск мається на увазі, відправляє на потреби кампанії Трампа. Сам Маск цю інформацію поки що не підтвердив, але, ну, ця інформація цілком схожа на правду.
Пане Олександре, а чи погодитесь ви з такою думкою, що після того, як Гарріс замінила ось цих виборчих перегонах Попередника Байдена цікавість внутрішньої аудиторії до виборів у США, вона зросла в рази, тому що зараз штаби, вони просто на ходу змінюють свою підготовку до виборів. Кампанія набирає зовсім інших обертів, і тут уже кожен відсоток, він має значення.
Абсолютно точно. Ну, тому що запит на нове лідерство був величезний. Давайте не забувати, що 66% американців, як демократів, так і республіканців, вони бажали бачити хоч когось нового, окрім Трампа або Байдена. І, по суті, Камала Харріс, вона якраз втілила ось цей запит на нове молодше лідерство. Вона показала, що є політики, як мінімум в демократичній партії, які можуть замінити старий естеблішмент, які можуть створити нову політичну еліту. І тому зараз ми бачимо, що по експоненті фактично щотижня в неї дуже стабільно зростає притік її шанувальників, в неї зростає підтримка, причому навіть в проблемних достатньо штатах. І в Міннесоті, і в Пенсільванії, в Монтані ми бачимо, що вона в цих штатах бере потроху верх над Трампом. Тобто, дійсно, Камала Харріс змінила розстановку сил. Вона, окрім того, що за собою закріпила демократичну партію, вона також тепер стає улюбленицею так званих нейтральних виборщиків. Тобто тих, хто не належить політично, ідеологічно до будь-якого табору, тобто вони не належать ні до демократів, ні до республіканців, якраз ці люди зараз набагато більше зацікавлені в Харріс, ніж вони зацікавлені в Трампі.
Однозначно, ця передвиборча гонка, вона буде цікавою не лише для самих американців, а й для усієї світової спільноти. І ми будемо пильно стежити за усім, що відбуватиметься за океаном. Дякуємо вам за те, що були з нами.
Дякуємо.
Олександр КРАЄВ, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» про вибори у Сполучених Штатах.
Дякую вам.